Це вже наше третє тренування на низ з основним акцентом на сідниці. Тож готуйтеся, сьогодні буде таке цікаве, насичене тренування, що ваші сідниці точно відчуються. Присід, чергуючи ніжку на носочку. Тобто будемо виконувати спочатку присід з фіксацією повної стопи однієї, другої на носочку, потім зміна цієї позиції. Вже друга, яка була повною фіксації, буде на носочку, а та, яка була на носочку, зафіксує повну стопу на підлозі. Для виконання даної вправи будемо використовувати наш обтяжувач, нашу пляшку з водою або гантель, те, що в нас є. Фіксуємо обидві руки на середині обтяжувача звичайним хватом вузько. Руки розташовуємо одразу перед собою біля передніх частин стегна. І переходимо до фіксації в початковій позиції. Стопу фіксуємо трішки ширше за плечі, носочки злегка розгорнули вбік, колінці дивляться в бік носочків. Корпус тримаємо, поперек не прогинаємо, спина рівна, голова продовження хребта. В цій позиції обираємо ніжку, яка почне свій шлях, тобто буде на носочку. Я почну з правої стопи, тож п'яточку правої стопи я відриваю від підлоги і фіксую цю ніжку на носочку. Тобто позиція та сама, тільки відірвала п'яту від підлоги. І з цієї позиції починаємо виконання вправи, а саме відводимо таз назад, нахил корпусу йде вперед. Першою дією, пам'ятаємо, нам треба розтягнути м'язи сідниць. Тож ми нахил виконали достатньо сильний, відвели таз назад і повільно згинаючи ніжки в колінних суглобах, сіли до паралелі коліна і стегна. Зафіксувались в нижній точці, колінця дивляться в бік по лінії носочків, всередину не валяться, вперед не валяться. Зафіксувались, тиснемо п'ятою стопи, яка повністю зафіксована на підлозі, і носочком стопи, яка на носочку, в підлогу, і штовхаємо таз вперед, виконуючи підйом. Поклали п'яту, зафіксувавши стопу, яка була на носочку, фіксуємо вже повністю на підлозі. А друга стопа переходить на носочок. І виконуємо знову цю дію. Відведення тазу назад, нахил корпусу йде вперед і повільно згинаючи ніжки в колінних суглобах, сідаємо до паралелі коліна і стегна. Колінця дивляться в бік і не валяться всередину, і також не валяться вперед. Тиснемо п'ятою повної стопи і носочком стопи, яка на носочку, в підлогу, і штовхаємо таз вперед. Саме поштовх тазу. Не випрямляємо спину, а штовхаємо таз, ніби сідничний місток виконуючи стоя. Виконали, стопу поклали, п'яту зафіксували, змінили стопу, перейшли на носочок правої ноги. Знову. Підведення тазу, нахил корпусу, згинаємо ніжки в колінних суглобах, сіли до паралелі, тиснемо п'ятою носочком в підлогу, поштовх тазу, підйом. Зміна стопи, ліва стопа переходить на носочок. Знову. Відведення тазу, нахил корпусу, згинаємо ніжки в колінних суглобах, сіли, колінця не валимо ні вперед, ні всередину. П'ятою носочком тиснемо поштовх тазу. Поштовх ніби підтягуючи до себе обтяжувач. Поклали п'яту. Перейшли на інший носочок.
Зараз показую темп, в якому працюємо. Перейшли. Головне відведення нахил, як ви бачите, дуже сильний підйом через поштовх тазу, не через випрямляння корпусу. Будь ласочка, якщо не розумієте, якщо відчуваєте поперек, подивіться на себе в дзеркало, що є дуже важливим. Прослухайте це ще раз. Підйом за рахунок поштовху, присід за рахунок розтягнення наших м'язів сідниць, нахилу, відведення. І колінця коригуємо і контролюємо. Рахуємо цю вправу по присіданнях, буде 20 присідань, по 10 підйомів кожної ніжки на носочок за один підхід. Взагалі буде 4 підходи. Сет. Випад назад з підтягуванням коліна в верхній точці, плюс перепришка назад з резинкою. Сет означає, що ми виконуємо дві вправи без відпочинку. Тобто по 15 повторень випадів на кожну ногу з підтягуванням колін виконали. Одразу без відпочинку одягнули резиночку в щиколоточну зону і виконали впродовж 40 секунд перепришки. Після цього відпочиваємо зазначений час, це рахується одним підходом, взагалі буде 4 підходи. Почнемо з першої вправи сету. Одразу хочу сказати, що треба підготувати собі резиночку і один обтяжувач. Резиночку кладемо на підлогу поряд з собою, щоб ви не гаяли часу і перейшли до другої вправи сету. Першу вправу сету ми виконуємо з обтяжувачем, з нашою гантелькою або пляшкою з водою. Беремо її в ручку зі сторони ноги, якою ми будемо виконувати першу вправу, тобто яка буде опорна, на яку ми виконуємо. Я обираю праву, означає, що в праву руку я беру наш обтяжувач, фіксую руку рівною біля бокової частини стегна правої ноги, тобто по швах, просто кажучи. Стопу фіксую на ширині плечей, колінця призігнуті, таз відводжу назад. Корпус тримаємо, поперек не прогинаємо, нахил корпусу злегка вперед, голова продовження хребта. Другу руку фіксуємо на стегні. І з цієї позиції ми почнемо виконання вправи. Як я вже зазначила, права нога у мене опорна, означає, що ліву відриваю від підлоги, і з цієї позиції, тобто з позиції на ширині плечей, я виконую лівою ногою крок назад. Фіксую позаду ліву ніжку на носочку, носочок дивиться прямо, колінце дивиться прямо по лінії носочку. І з цієї позиції, тримаючи корпус біля передньої опорної ноги, не заводячи його назад, саме рівно, як я і зафіксована, я починаю виконання випаду. Відводжу таз назад, першої дії, нахил корпусу йде вперед. Мені потрібно розтягнути сідничні м'язи, щоб дати на них цільове навантаження. Розтягнула, виконую нахил корпусу вперед і повільно згинаючи ніжки в колінних суглобах, сідаю в випад до паралелі коліна і стегна передньої опорної ноги. Коліно передньої опорної ноги не валиться вперед за носочок, воно паралельно п'яті, тобто тримає чітку лінію. Зафіксувались в нижній точці. Тиснемо п'ятою передньої опорної ноги в підлогу, штовхаємо таз вперед і, відриваючи задню ніжку від підлоги, підтягуємо до себе колінця. Переходимо ось так.
І знову крок назад, зафіксували відведення тазу, нахил корпусу вперед, згинаємо повільно ніжку в колінному суглобі, сідаємо випад до паралелі коліна стегна. Коліно не валиться вперед. П'ятою передньої опорної ноги тиснемо в підлогу, штовхаємо таз і відриваємо задню ніжку, підтягуючи коліно до корпусу. Поперек при цьому не прогинаємо, що є дуже важливим. Тримаємо корпус, трішечки піддаємо стегна вперед. Знову крок назад, відведення тазу нахил, зігнули ніжку в колінному суглобі, сіли до паралелі коліна стегна випад. П'ятою передньої опорної ноги тиснемо в підлогу, штовхаємо таз, задню ніжку відриваємо, колінце підтягуємо до корпусу. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Перейшли. Три, чотири. Тобто вся опора на передній опорній нозі. Крок назад, відвели, розтягнули, сіли до паралелі, коліно контролюємо, п'ятою передньої опорної ноги тиснемо, відірвали носочок, підтягнули ніжку до себе. Якщо вам важко виконувати цю вправу в плані координації, ви тримаєтесь рукою не на стегні, другою вільною, а на стіну. І точно так само виконуєте, підтримуючи свою координацію. По 15 повторень на кожну ніжку зробили. Кладемо обтяжувач. Переходимо до другої вправи сету. Фіксуємо резинку в щиколоточній зоні. Зараз будуть наші переприжечки, перестрибочки такі. Стопи на ширині плечей зафіксували. Ця вправа така вбивча добивка. Зафіксували коліна, призігнули, що є важливим, таз відвели назад, нахил корпусу змістився достатньо сильно вперед, корпус тримаємо, поперек не прогинаємо, спина рівна, голова продовження хребта. Руки фіксуємо перед собою на рівні грудей в замочку або спираємось на стіну, якщо координації не вистачає. І з цієї позиції починаємо виконувати таку переприжечку. Відриваємо одну стопу від підлоги. Ось так нею штовхаємо назад, потім зміна другої. І це трішечки в прискореному темпі. Раз. З ніжки на ніжку, перейшли, з ніжки на ніжку, назад, на ніжку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Тобто відірвали, змінили. Зміна, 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 зміна. З позиції на ширині плечей. Корпус найголовніше тримати, поперек не прогинати. Розумію, що ніжки будуть трошечки каряво, це нормально, бо ви будете забуватись. Головне, верх тіла тримайте, щоб ви навантажували саме цільову м'язу. В розтягненні перестрибнули. З ніжки на ніжку. Корпус тримаємо, поперек не прогинаємо. Зміна. Назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед.
І такі переприжки виконуємо впродовж 40 секунд. Сет. Тяга по одній нозі зі скручуванням, плюс тяга по ногах, тримаючи позицію ніг вузько з розведеними носочками в бік. Сет означає, що ми виконуємо дві вправи без відпочинку, тобто по 15 повторень тяги по одній нозі зі скручуванням на кожну ногу, після чого одразу виконуємо 15 повторень тягу, коли стопи вузько з розведеними носочками в бік. І тільки після цього ми відпочиваємо зазначений час, тобто одна вправа за одною, без відпочинку. Це рахується одним підходом, взагалі буде 4 підходи. Для виконання цих вправ нам знадобиться один обтяжувач. Пляшка з водою або гантель, тобто те, що у вас є. Беремо обтяжувач в дві руки, звичайним хватом вузько, розташовуємо руки з обтяженням перед собою. Для виконання першої вправи нам необхідно зафіксувати стопи на ширині плечей, потім обираємо одну ніжку, на яку виконуємо вправу. Я почну з правої опорної ноги, означає, що лівою я виконую крок назад, зафіксувавши ліву ніжку на носочку позаду. Носочок лівої ноги трохи розводимо в бік, колінце дивиться в бік носочку, що є дуже важливим. Корпус не розгортаємо за задньою ніжкою, а тримаємо по передній нозі. Зафіксувались. Після чого у нас зафіксовані руки разом. Ми ручку одну відпускаємо, лишається наш обтяжувач в руці зі сторони ноги виконуючої передньої опорної, друга ручка фіксується на стегні, тобто рука, яка зі сторони задньої ніжки, зафіксована на стегні. Коліна призігнули, щоб не травмувати, не тримаємо їх рівними і ніколи не випрямляємо у вправах ось так до кінця. Це для наших суглобів додаткове сильне навантаження. Ми зафіксувались, корпус тримаємо, поперек не прогинаємо, спина рівна, голова продовження хребта. Руку з обтяженням тримаємо біля бокової частини стегна і з цієї позиції починаємо виконувати тягу по одній нозі зі скручуванням. Скручування хочу зорієнтувати одразу, робимо в бік опорної ноги, не в бік протилежної ноги. Тож починаємо. Перша дія – підведення тазу назад. Нахил корпусу йде вперед, коліна, яке я зазначила, призігнуті. Ми відвели таз, розтягнулися. З цієї позиції починаємо вести по боковій частині стегна опорної передньої ноги обтяженням, не по передній, а по боковій. Ведемо вниз і в момент того, як ми ведемо, ми свій корпус, тобто обличчя, плече розгортаємо до передньої ніжки, трішечки ніби скручуючи свій корпус. Заводимо руку з обтяженням за коліна нашої передньої опорної ноги, тиснемо п'ятою передньої опорної ноги в підлогу, штовхаємо свій таз і випрямляємося. І випрямляємо свій корпус.
За рахунок поштовху тазу ми стискаємо сідниці. Тобто така дія. Скрутились, виштовхнули, трішечки випрямили таз, він вже між ніжок знаходиться. Знову. Підведення тазу, нахил корпусу ведемо по боковій частині стегна. Починаємо вести і починаємо трішечки скручувати свій корпус, ніби подивитися, що тут збоку за ніжкою. Опустились за колінце. Тиснемо п'ятою передньої опорної ноги в підлогу, штовхаємо таз вперед і розкручуємось. Стискаючи сідниці, випрямляємо свій таз. Одна лінія у нас стегнова. Знову. Нахил корпусу, відведення тазу, коліна призгинаємо, не забуваємо, щоб саме сідницю навантажити більше. Тому що якщо менше будемо, будемо навантажувати основною задньою поверхню стегна. Відвели таз, нахил корпусу вперед, ведемо по боковій частині стегна, скручуємось, ніби подивитися, що тут біля ніжки, трошечки, не сильно, не має бути больових відчуттів в суглобах. Зайшли за колінце, п'ятою передньої опорної ноги тиснемо в підлогу, розкрутились, стисли сідничку. Зараз вам демонструю темп, в якому виконуємо вправу. Тобто не так повільно, демонстрація темпу. Опустились, відвели, скрутились, п'ятою тиснемо поштовх тазу, розкрутились. Відведення, нахил, ведемо, скрутились, поштовх тазу, розкрутились. Ведемо, скрутились, розкрутились, поштовх тазу. Тобто темп повільний, але не прям так, що як я розповідаю, коли я з вами розбираю техніку. Тобто такий повільно середній темп. Виконали по 15 повторень на кожну ніжку. Фіксуємо вже обидві руки вузьким хватом на нашому обтяженні. Фіксуємо руки перед собою і переходимо до другої вправи сету. Тяга по двох ногах з позиції вузько, носочки розведені в бік. Стопу фіксуємо трішечки вужче, ніж на ширині плечей, і розводимо трошечки носочки в бік. Колінця одразу розвели по лінії носочків, що є дуже важливо. Корпус тримаємо, поперек не прогинаємо, спина рівна, голова продовження хребта. Руки тримаємо перед собою з обтяжувачем і з цієї позиції починаємо виконання другої вправи сету. Відводимо першою дією таз назад. Нахил корпусу йде вперед. Коліна призгинаємо і ведемо по лінії носочків. Ведемо руками з обтяжувачем вниз по лінії ніг. Відводячи таз назад, розтягуємо сідниці, опускаємось до позиції, коли руки зайдуть за колінний суглоб. Зайшли за колінця, тиснемо п'ятами в підлогу, трошечки розводимо колінця в бік і штовхаємо таз вперед, збираючи сіднички разом. Корпус не випрямляємо, тільки таз вперед. Штовхаємо знову. Відведення тазу, нахил корпусу, ведемо обтяжувачем по ніжках, опускаємось вниз, завели за колінця, тиснемо п'ятами в підлогу, штовхаємо колінце в бік, розвели і штовхаємо таз вперед.
Сідничний м'яз кріпиться до колінного суглобу, тому ми виконуємо такий імпульс ще додатково сідницям. Відведення тазу, нахил корпусу, ведемо по ніжках, зайшли за колінця, тиснемо п'ятами в підлогу, розводимо трошечки колінця в бік, поштовх тазу вперед, зібрала сідниці. Знову. За коліно зайшли, п'ятами тиснемо, розведення колін, поштовх тазу. Раз, темп, два. Ведемо по ніжках, розтягнулися, колінця призігнули, зайшли за коліна, п'ятами тиснемо, розведення колін, поштовх тазу. Не забуваємо розвести коліна, дати імпульс вашим сідницям. Так і працюємо в цій вправі, а точніше в цьому сеті. Сідничний місток від стіни, фіксуючи одну ніжку на стіні, а другу будемо закидувати на ногу. Тобто фактично сідничний місток з опорою на стіну по одній нозі. Для виконання даної вправи нам необхідно знайти стінку, тобто лягти біля неї, на яку ви зможете спертися. Також підстелити собі на підлогу, якщо є килимок, якщо немає рушничок, пледик, те, на що вам буде зручно лягти, щоб не застудитися і не перетиснути собі, не зробити боляче нічого. Тож, фіксуємо наш килимок або те, на чому будемо лягати, впритул до стіни. І фіксуємо стопи також впритул до стіни, згинаючи ніжки в колінних суглобах. Фіксуємось так, щоб колінце було паралельно стегну, а стегно було паралельно коліну. Тобто, якщо ви ось так припідніметесь, ви побачите чіткі кути. Так і зафіксувались, по цьому рівняємось. Після чого лягаємо на спинку, трішечки наші кути з'їжджають, тож трішечки підсуваємось стегнами ближче до коліна. Так, зафіксувались. Стопи фіксуємо на ширині плечей. Ви бачите, що стопи впритул до стіни, що є дуже важливим, бо ми виконуємо вправу від стіни. Стопи на ширині плечей, корпус тримаємо, стегна піддаємо вперед, поперек не прогинаємо, тут не має бути ось такої ситуації. Поклали, піддали стегна вперед, спинку поклали. Спина рівна, голова продовження хребта. Обираємо опорну ногу, на яку виконуємо вправу. Я почну з правої ніжки, тож я відриваю праву ногу від підлоги і фіксую праву п'яту на стіні. П'яту фіксую паралельно коліну. У мене чітка лінія від п'яти до коліна. Зафіксувала, саме на неї виконуємо вправу. Другу ніжку відриваю від підлоги. Відводжу колінце вбік і кладу бокову частину стопи на коліно опорної ноги, яка зафіксована на нашій стіні. Зафіксувались в цій позиції. Колінце розведене вбік, стопа дивиться вбік, стопа виконуюча знаходиться на стіні, носочок даної стопи натягнутий на себе. Все, фіксація є, і з цієї позиції ми будемо виконувати вправу. Сідничний місток на одну ногу з опорою на стіну, друга закинута на ніжку. Зафіксувались. Тиснемо п'ятою опорної ноги, зафіксованої на стіну, в стіну і штовхаючи таз вперед, Виконуємо підйом тазу. Стисли сідницю, прямо зібрали, при цьому поперек не прогинаємо, стегна піддані вперед. Зафіксувались. Повільно розтискаючи сідницю, повертаємо наш таз в початкову позицію на підлогу. Знову тиснемо п'ятою в стіну, поштовх тазу, зібрали сіднички. Стегна піддаємо завжди вперед. Опустили, поперек не прогинається, щоб концентрація була саме на сідниці. П'ятою тиснемо, поштовх тазу зібрали. Затисли, зафіксувались на одну секундочку, розтисли, розтягнулися, опустили. Раз, фіксація в верхній точці. Опустили. Два, фіксація, протиснути, затриматись. Опустили. В такому самому темпі і виконуємо без фіксації, без протиснення. Тут ніяк. Ми маємо скоротити м'яз. Тож так виконуємо по 20 повторень на кожну ніжку. Взагалі буде 4 підходи.